Понад 100 українських виробників взяли участь у благодійному ярмарку «Файна здибанка». Захід у Вінниці проводять вп'яте, розповідає співорганізаторка проєкту Ірина Піддубняк. Зорганізували його, аби підтримати майстрів та зібрати гроші на Збройні сили України.
Кожен робить щось різне. Хтось робить одяг, розфарбовує, хтось робить прикраси, різні крафтові виробники їжі, соуси. І хочеться надати їм такий майданчик для того, щоб вони могли поспілкуватися зі своєю цільовою аудиторією. Ми організовуємо цю подію, щоб підтримати збір. Кожен раз ми підтримуємо просто якийсь більший збір, долучаємось. Цього разу ми збираємо на аптечки.
Серед учасників «Файної здибанки» Наталя Слободюк. До Вінниці приїхала зі Львова. Мисткиня робить прикраси з натурального каміння.
Тут в мене натуральний корал, білий корал, голубий тихоокеанський корал, розовий кварц, перламутр, агат, шунгит, лазурит. Їздимо по ярмарках на допомогу ЗСУ, даємо кошти, щоб швидше війна закінчилася.
Разом із Наталею на ярмарку і її 85-річна мама Стефанія.
Треба допомагати нашим хлопцям, щоб вони повернулися здорові і живі всі.
Прикраси з натурального каміння на ярмарку презентує Дар'я Телешко. Жінка – внутрішньо переміщена особа, родом із Бердянська. Зараз, каже, мешкає у Києві.
Можливість задонатити, можливість прийняти участь у добрій справі, яка зараз потрібна нашій країні, да, і щоб спрямувати ці кошти на допомогу нашій країні, подарувати гарний настрій і красу жінкам, тому що багатьом зараз непросто, да, і багатьох чоловіки на фронті, і іноді в ось цій буденності забувається, що можна турбуватися і про себе також, і це важливо.
Ремені та гаманці з натуральної шкіри виготовляють брати Іван та Роман. Розповідають, цією справою почали займатися за місяць до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Участь у благодійних заходах беруть постійно.
Ми підтримуємо і ми готові боротися якби і за нашу країну, і за людей, і допомагати.
Кожну ярмарку, яка в нас проходить у Вінниці, ми стараємося приймати участь, не пропускати.
Також на ярмарку відвідувачі за донат мали можливість взяти участь у майстер-класах. Мисткиня Юлія навчає створювати декоративні свічки.
За традицією, якою навчила мене бабуся, і так навчаю інших людей. Виросла в дитинстві на пасіці, тому це все дуже близьке до мене і хочеться дарувати атмосферу людям тепла і запаху меду і бджільництва.
Дуже подобається. Дуже. Така магія, прям дуже запашний віск, взагалі супер.
Анастасія Левчук на ярмарок прийшла разом із подругою Катериною. Каже, для себе придбала прикрасу.
Мені подобаються такі ініціативи. Ще більше хочеться прийти на такий ярмарок, ще більше хочеться підтримати і внести якусь свою лепту невеличку.
Це як додаткова підтримка і військових, і українських виробників.
За 2 дні на файній здибанці зібрали 92 тисячі гривень. Збір триває, говорить Ірина Піддубняк. Хочуть придбати 30 індивідуальних аптечок для військових, а для цього необхідно 150 тисяч гривень. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.